Доброго всім дня, психологиня Ирина Саранча. І для, для вас двадцять чотири ідеї для втомлених батьків від дитячої психологині Світлани Ройз. Ці техніки не тільки допомагають зблизитися, відновити якесь рідство, дати дитині якісь, якусь безпеку, поняття те, що її люблять, що батьки ряд, рядишком. Це ще дає те, що дитина почуває себе в комфорті, в дотикі разом з батьками. Перше дуже таке просте завдання – намалювати пальцем на руці дитини геометричні фігури чи літери, а вона її відгадує. Ця техніка дуже глибока, на перший погляд вона кажеться якась легка і незрозуміла, а вона дуже така глибока, тому що дитина відчуває сенсорні дотики і розвиває увагу. увагу. Відчуваєш, стискає руку дитини, наче передає слова, де кожне стискання – це склад слова. Дитина може сказати заздалегідь фрази, щоб вона вгадувала. Наприклад, «Я тебе люблю, обіймаю». Відчуйте, скільки в цих словах теплоти, скільки е, уваги, і як буде почувати дитина, коли ви будете виконувати цю вправу. Чарівний шепіт. Це дуже мені подобається та практика. Пошепки без голосу промовляйте приємні слова, а дитина вгадує. Якщо треба, я запишу на кожну із цих технік більш розгорнуту, таку, яку ви будете брати по одній і застосовувати для себе. Ці техніки дуже важливі не тільки для дітей, але якщо між вами, між дорослими, немає вже більш такої теплоти, немає більш такої уваги, але вам хочеться повернути її знову у вашу сім'ю, ці техніки можете використовувати на всі сто. Невидимий малюнок. Малюйте уявні фігури в повітрі. Дуже добра техніка. Кімната детектив. Детектив. Знайдіть предмет у кімнаті за описом. Це теж техніка дуже добре розвиває е, увагу, і вона розвиває мислення і уяву. Тобто для того, щоб дитина змогла знайти цей предмет, вона повинна в своїй уяві його е, намалювати, його як так создати. Тому що це дуже добра практика для розвитку уваги. Надсилаю тобі листа. Дуже така приємна, легка техніка. Дуйте на руку дитини, щоб вона вгадала зміст послання. Міняйтесь ролями. Це дуже-дуже важливо, коли ви змінюєтесь ролями.
Дитина вчиться не тільки, не тільки приймати якісь знаки уваги для себе, вона вчиться на цій техніці і проявляти увагу для других людей. Вгадую, що я думаю. Дитина має торкнутися руки і вгадати думки дорослого, а дорослий киває, так чи ні. Це дуже важлива техніка, її можна робити і на, на, на другу сторону. Чи для чого? Для того, щоб дитина і людина була в процесі тут і тепер, щоб вона могла сканувати простір і розуміти, в якому стані знаходяться, наприклад, батьки, а як батьки будуть розуміти, в якому стані знаходиться її дитина, що вона ем, в голові в неї твориться, тому що частіше ми самі в собі знаходимося і думаємо, зараз я, це концепція, коли тільки все для мене, тільки я, вона якраз і не дає можливості бути е, таким, що розуміє, а що ж думають, в якому стані знаходиться інша людина. Чому ця техніка дуже-дуже важлива в сім'ї, для того, щоб порозуміння в сім'ї було дуже добре. Мізинчики. <laughs> Сидять, тримаючись мізинцями навіть при перегляді мультиків. Я в дитинстві оце мізинчики мирись, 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 і більше не, не, не бийся. Це воно на підсознання таке для, для нас робить як мир, дружба, <laughs> що ми не в конфронтації. Вже от одне сидіння з цими мізинчиками, воно знімає напругу, є контакт. Людина почувається себе не одинокою. Вона почувається, що вона є якась така цепочка, які, вона є, є частиною чогось. Це дуже класна техніка. Переплутані слова. <clears throat> Я вчора була на консультація з жінкою, вона каже, я переплутаю слова або переплутаю букви в словах, цілі слоги. У мене дочка, яка була, була, вона казала, полой помий. <laughs> Теж міняла місцями. Це дуже добре для розвитку уваги, для розвитку мислення, і для того, щоб людина перебувала тут і тепер, і для, вона дуже хорошо, добре включає когнітивні здібності. То ви називаєте слово, але літери в цьому слові ви плутаєте. Це, ця техніка не для маленьких дітей, а для тих, хто ходить в школу, а вже вміє читати, і для дорослих теж дуже весела гра. Показуєте разом вже сердечко руками. Ну, це дуже така техніка, яку можна і треба втілювати в життя в родині. Чому? Тому що оці рутини, рутини, ті, що кожен день ми можемо робити як знак того, що нам людина дуже е, цінна, що ми її любимо. Сердечко. І другий додаю сюди, виходить сердечко. І якщо ви навіть в поганому настрої, але це як прояв того, що я тут, що я, моя частинка тебе, є в тобі, а я мені в тобі, що ми разом з дитиною, що я разом з мамою, з братом, яка у вас родина, я ж не знаю. І ви цей, цей жест дуже такий, навіть символічний, символіка кохання, кохання як любові, не фізичного там сексу, да, а прояв уваги, любви та якогось теплоти. Танок пальчиків. Уявіть, що пальці ці ніжки істоти танцюються з ними. Це дуже гарна техніка для чого? По-перше, ви включаєте тіло, фізіологію. Друге, це дуже смішно. Якщо ми в такому часі, просторі знаходимося, де є страх. Сміх – це та, той спосіб, який дуже легко, дуже ненав'язливо знімає страх. Якщо ви хочете позбутися страху, то в першу чергу вам треба зробити якогось із нього смішного щось таке додати. А оцей танець, танок пальцями – це дуже для розвитку, для того, щоб є можливість контакту між собою там кінчиками пальців, це перше, а друге, те, що дуже смішно, знімає напругу, веселощі, і е, якщо ви це практику робите разом, це е, ви проводите час разом, це для дитини дуже важливо. Далі, ну, всі багато технік перед. Намалюй на своїх пальцях, на пальчиках дитини мордочки, рухайте пальцями, торкайтеся, цілуйте пальчики дитини, запропонуйте, щоб дитина говорила від імені фігурки на пальчику. Це теж техніка, яка розвиває увагу, яка знімає напругу, яка ем, в сім'ї дає такий контакт, це веселощі, це радощі, що ця дитина буде ці практики дуже-дуже довго пам'ятати, а, мабуть, своїм діткам буде про це розказувати. Зав'яжіть на шнурку та шарфу вузол, і дитина його має розв'язати. Це теж для чого? Всі вправи, які ми робимо руками, вони включають в нас, ну, нормалізують роботу мозку, включають когнітивні наші частини мозку, знімають страх, роблять дитину більш таку концентровану, тому що розвиватися треба концентруватися на цій справі. Тому це вона знімає оці страхи і знімає, мабуть, навіть гіперактивність. Оце, тільки не дуже сильно затягуйте, щоб дитина змогла його розв'язати. Затягнете, <laughs> Котик чи песик. Е, можливо, цю вправу хтось буде <laughs> казати, що вона провокує на оцей мастер-хев якийсь новий, да, коли дитина становиться котиком чи песиком, але це більш для того, щоб розслабити дитину, перевтілитися в когось, прожити, зняти цю напругу, в якому знаходимося і дорослі, і діти. Тобто пропонуємо дитину уявити, що вона тваринка, і мовчки чухати її за вушками, гладити лапку. Це знову тактильний контакт, це знову є можливість бути рядом з близькою людиною, відчути тепло, відчути увагу. А дитина має мурчати, агарчати, позітхати та ворушити хвостиком. Дуже смішна техніка. Знову це якийсь юмор, це сміх, це зняття напруги, це більш такі довірливі стосунки з вами. Дайте дитині папір, запропонуйте зімнати, зім'яти та розпрямити його. Ця техніка, вона направлена на зняття злості, агресії. Якщо треба, напишіть мені, будь ласка, я на кожну техніку зніму дуже коротке відео по повному, як моя інтерпретація, як я бачу цю техніку, для чого вона потрібна і як її зробити найкращим чином. Якщо йде дощ разом з дитиною, слідкуйте за краплями і дивитися, яка скоріше пробіжить. В моєму дитинстві не було таких іграшок, як зараз, тому я дуже полюбляла дивитися на скло, як каплі з'єднуються, і потім більш велика капля скоріше стикає вниз. Для чого це завдання? Це завдання на концентрацію уваги, тому що у нас внаслідок того, що от ця гіперактивність, у нас дуже багато, багато короткочасного відео, двадцять, там, тридцять секунд, тому в нас немає такої надивленості, немає такого внутрішнього, ну, такої можливості десь довше і більш, більш уважніше спостерігати. Ми, люди кліпові, кліпові, як зараз кажуть. Ця техніка, вона допомагає бути тут і тепер. Ця техніка допомагає розвинути оцю посидючість, оцю увагу, оцю спроможність е, від першого до, до кінця додивитися, прослідкувати, тому що зараз такого нема, нам швидко, швидко, швидко перелістуємо, ми вже знаємо, що це буде. Тому це дуже-дуже важлива техніка, користайтеся, будь ласка. Дихальна вправа квітка. І це дуже важна вправа, її можна, я вже зрозуміла, яким чином її можна використовувати в різних практиках, також якщо є панічні атаки. Так що, якщо ми знаходимося в якомусь такому просторі, який не дуже безпечний, Дуже просто вона робиться. Цю практику також я зроблю опис більш такий роз, роз, розвинутий, бо тут дуже коротко моя інтерпретація, як її зробити, щоб вона принесла найбільш, найбільшу користь. Я хоч запис включила, мабуть, включила. Ця техніка, вона теж може розвивати увагу, якщо її правильно робити. Права рука в кулаці, вдих, пальці розкриваються, наче пелюстки квіти, видих знову закривається, ми робимо такий самий цикл лівою рукою, дитина повторює рух і за дорослим, і може сама пронімати, яка це квітка. Передайте любов поглядом мовчки, ніжно дивитись один на одного. Ну, це must have. Це така практика, яка, я маю на увазі, що вона, мабуть, до кожного була б дуже така чудова, якщо ми погляд на вас з любов'ю, мовчки, нічого не кажучи. Ну, давайте так уявимо, да, що на вас хтось дивиться з такою любов'ю. Яке, яке почуття у вас тут з'являється, скажіть мені, будь ласка. Майже тільки представив, що таке можливо. Відчуйте, як змінюється ваш стан. Це дуже, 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 дуже добре. Вклади маму і тата. Маленька дитина може робити масаж батькам. Це теж, якщо ваша пара, це, ці вправи, любу з цих вправ можна взяти для того, щоб сімейні стосунки ваші становилися більш такими наповнені любов'ю. Якщо ви вкладаєте <laughs> батька чи мати спати, або свого чоловіка, зробіть йому маленький масаж. Це буде теж розслабляти, давати якусь близість, якась давати таку те саме любов. Двадцяте. Попросіть дитину заспівати мамі чи татові пісню або розказати казку. Це дуже гарна вправа, яка теж робить вас більш близькими. Якщо ви дорослі, то якщо ви разом розмовляєте, тому що по досліду максимум, максимум двадцять хвилин, це був дуже давно дослід, батьки розповідають, щось питають, якось комунікують з, дитя, з дитиною своєю. А зараз, мабуть, ще менш, менше, ніж двадцять хвилин, може хвилин десять якісь, які розмови ведуться. Якщо ви попросите свою дитину розповісти казку, любу казку, а в чому, в чому питання? В тому, що дитина буде розповідати казку, і вона асоціює героя цієї казки частіше з собою. Тому ця казка буде показувати вам, а що зробиться з вашою дитиною. Гойдалки. двадцять перше. Якщо сидите поруч, легенько розгойдайтесь разом, так дихання, нехай гойдаються лише ваші руки. Це дуже добра справа для того, щоб згармонізувати стан дитини і ваш стан також. Такі коливання, вони нашу психіку допомагають розслабитися. Чому? Коли дитина ще маленька, і вона себе заспокоює таким чином, коли вони трошечки таки гойдаються. І дитина, яка має розстройство, вона теж гойдання вперед-назад, вона себе заспокоює. Якщо ви зробите цю вправу, ця вправа буде заспокоювати, формувати ваш контакт, формувати вашу близість. двадцять друге. Уяви, що разом вигадайте історію про уявне гарне місце. Оця та практика, яку часто психологи дають уявне місце як ресурсне місце, там, де вам, де, ваш, де вашій дитині було найбільш затишно, найбільш комфортно, де вона е, мала якісь гарні спогади. Дуже гарна вправа. двадцять три. Завантажте на телефон картки сили. двадцять, тридцять дев'ять карток різноманітних ігор для дитини, картки є у вільному доступі на сайті ЮНІСЕФ. Тут все написано, якщо ви знаєте, що це, зробіть. двадцять четверте. Знайдіть більш простих занять для розвитку дитині на сайті мимомом крапка gov крапка ua. Це теж те, що ви зможете зробити. Оці двадцять чотири ідеї. Якщо для вас дуже важливо, щоб я їх розписала чітко, да, покроково, що як робити, для чого яка вправа потрібна, як її краще всього, щоб вона була більш результативна, напишіть, будь ласка, внизу під відео, я зніму на кожну справу дуже коротку, там одну, дві, максимум три минути, розпишу, як це буде найбільш результативно, для чого яка справа необхідна. Тому я зичу вам добрих стосунків, зичу вам, щоб в вашій сім'ї була любов, злагода та довіра. Оці всі вправи, вони на це направлені, але яка більш, друга якась менша часті, але вони цьому будуть спонукати. Тому пишіть, будь ласка, ваші відповіді, на якій мові ви хочете бачити і чути це відео, теж напишіть, для мене це буде дуже важливо. Сам була психолог Ирина Саранча. Так, так, зараз подивимося, що тут ми зможемо зробити. Угу. Так, приостановка записи сделала. Совместное просмотрение сделала.